Моррісон Олександр Платонович, радянський журналіст, громадський діяч. В Радянському Союзі не існує свободи слова, свободи друку, свободи особистості. Сталін Йосип Віссаріонович, екс-голова С Р С Р. Моррісон дуже сильно помиляється. Ні в якій країні нема такої свободи слова, друку, особистості, організацій для робітників, для селян, для інтелігенції, як в Радянському Союзі.
Ми, учні одинадцятого класу Козелецької гімназії номер один, в рамках міжнародного конкурсу «Радянське минуле: переосмислення історії» вирішили дослідити питання свободи слова та друку в радянські часи.
Ця тема нас дуже зацікавила, адже з одного боку у Конституції У Р С Р тридцять сьомого сімдесят восьмого року було чітко прописано: громадянам України гарантується свобода слова, друку.
З іншого боку, з сучасних книжок історії, засобів масової інформації ми постійно чуємо, що в Радянському Союзі свободи слова та друку не було.
Тож ми вирішили спробувати провести власне дослідження, проаналізувавши діяльність районної газети «Новини Придесення».
Пропонуємо до вашої уваги результати нашого дослідження на тему «Свобода друку. Право гарантоване Конституцією чи формальність на папері?».
Козелецька районна газета «Новини Придесення» заснована у лютому тисяча дев'ятсот тридцять першого року як орган Козелецького ер ка ка пе бе у. До тисяча дев'ятсот шістдесят другого року газета називалась «Розгорнутим фронтом», а потім «Ленінський шлях», а з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року й до сьогодні «Новини Придесення». Саме в цьому приміщенні знаходиться редакція газети.
Володимир Степанович, розкажіть, будь ласка, про себе.
Ну, я <clears throat> народився в селі Патюти Козелецького району, якраз закінчив е, школу. У мене була так мрія до музики. Я десь в восьмому класі мене, а, в четвертому класі мені показали на гармошці <laughs> одну пісню. Да? І на другий день я її зіграв. Ну, я потім хотів поступати в музикальне училище в Чернігові, а щоб поступити в училище, треба було музичну школу, щоб була у мене осві-, музична освіта. А як то в мене не було. Ну, я, можна сказати, я взяв тільки собі нотну грамоту. Я в восьмому класі мені Ну, дядько приїжджав з фотобачком, і <laughs> я щось так різко загорівся фотографією, він мені показав, там фотографував, проявляв, і він каже, на матір, купи фотоапарат. У сам класі це. Купили мені Зорки чотири. Ну, фотографією займався, це ж коли я працював у клубі. Ну, вів художню самодіяльність, там стенди були, і фотогазету випускав у колгоспі. І приїхали, а тут у нас вже фотокореспондент Воробей, що його вже практично, він вже пенсіонер, і треба було знайти фотокора. Значить, ну я приходжу, значить, замредактора там сидить, він так на мене подивився, каже, приходь до нас робити фотокореспондентом. Ну, культура і газета, це ж як от різні речі, да? Це дядько з Владивостока приїхав, він каже, іди, ти нічого не потеряєш, це його слова. Я приходжу, кажу, да, я, ну, согласен. Значить, працюю з сімдесят сьомого року, от уже сорок чотири роки. Такий стаж. Хоча вже пенсіонер, но допомагаємо, я кажу. Да?
От ви так довго працюєте в цій газеті. От яка була ситуація із е, свободою друку на, м, протягом часу в радянські часи?
Що всі зараз от дуже негативно там відгукуються за радянські часи, так що не, ну, може ж, там були там перегиби і так далі, і так далі, но я б не сказав, що от, щоб там на пресу якесь було давлення. Там. І у ті часи, <clears throat> ну ще як, критика була, от щось таке в колгоспі зробили там, погане в кавичках, да? Значить, ми їдемо, їх покритикували. От там чи голова колгоспу, чи що, должен був дати відповідь у редакцію, що вони виправили становище. Це доволі таки контроль був хороший. Ну, щоб таких запретних тем я б не сказав, що чого ми... Ну, про от, ну, були так от військові, допустимо, от Десна, Десну ми не, не мали нічого писати. Навіть сказати, що там побували шефи військової частини. Це, якщо ми таке напишемо в газеті, значить можна зробити висновок, що у районі є військова частина. Що зв'язано з, з воєнщиною, так це таке, це таке було.
Уже при Панченку.
Як ви вважаєте, в незалежній Україні є свобода слова і в пресі?
Ну, це таке питання, як кажуть, дуже не то, що спірне, бо зараз, як хоч і кажуть, ні, ну ми то самі на себе заробляємо, так сказати, якось викручуємося. А як от, допустим, там якийсь співвласник, що як от на каналах телебачення, там, що, що ми як, вони, виходить, як заложники. Їм кажуть, от вести таку лінію, так? Якщо він буде щось своє, його просто можуть вежливо попросити.
Мгм.
Так що зараз, ну, а це, це останні часи, так що багато чого порушиться, і свобода слова у нас Іде якось під ногтем. Ну, воно в радянські часи якось таке не було так. Хоча ми могли ми там прокритикувати, ну там вже первого секретаря <laughs> ми б вже не прокритикували, а зараз, допустим, якось Зеленського критикують кому не лінь, так? А, допустим, і, і, або що я мог щось таке там сфотографувати, що вже трошки якось <laughs> не, не, не туди. Значить, він може просто не поставити у газету. Я, допустим, от я хочу щось сфотографувати, да? І хочу там доказати. Я кажу, став, став у газету, там якась тема, а він може, ага. Скаже, ні, да ні, я цього не поставлю, то що мені попаде. Якби.
Ну, скажімо так, Степанович завжди запитує, навіть зараз із свого досвіду радянського. Каже, кажу, треба сфотографувати це. Він каже, з якого ракурсу фотографувати, з позитивного чи з негативного?
Я ж кажу, щоб не вийшла газета, це катастрофа. Це, я ж кажу, дев'яносто дев'ять відсотків, що редактора вже на роботі немає. Це таке було. Було строго. А зараз, я ж кажу, газета вийшла, не вийшла, нікому діла до цього немає, так що.
Ви казали про різні часи. Ми читали газети часів радянських, оце коли їх друкували, і там більшість було про сільське господарство та успіхи у цій галузі.
Колись був голова районної ради Володимир Пономаренко, такий у нас такий, хоч мій товариш він, а він казав, каже, Анатолій, у нас район сільськогосподарський, треба писати за сільське господарство. Просто він колишній голова колгоспу, і в його в голові, як кажуть, що оце сільське господарство тут да не тримається на сільському господарстві район. Козелецький район тримається на корнеті, яке платить сімдесят відсотків усіх податків, які надходять у районний бюджет. Було тридцять дев'ять колгоспів у районі, і кожен, вони давали сільськогосподарську тему, бо це було важливо, щоб показати, що район виробляє. Промисловості майже не було. Гуманітарна сфера, освіта, культура, вона майже не вважалася за серйозну тему. Колись вийшла була стаття вже при Горбачову, то три копійки на культуру. Тобто на гуманітарну сферу, на освіту, культуру виділялося три відсотки від бюджету всього лише.
Зі спогадів Анатолія Коломійця, колишнього заступника редактора газети. Треба сказати й про те, що редакція, її робота була під жорстоким контролем райкому партії та обкому, де був постійний оглядач нашої газети. Він регулярно надсилав свої рецензії. Вони були критичними або ж настановчими, і лише зрідка – позитивними.
Газета, як орган районного комітету партії, була дієвим його помічником. Досить було подати на її сторінках предметну критику керівника, як це ставало в більшості випадків предметом обговорення на черговому засіданні бюро ер ка. Гортаю підшивки тих далеких років, кидаю поглядом на нинішню. Як змінилася газета, скільки наболілих питань піднімає. Але журналістські труднощі не змінилися. Кожен намагається писати тільки правду, якою б вона не була. Це наше основне кредо.
В Козелецькому архіві на зберіганні знаходиться підборка газет, починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Ми вирішили проаналізувати їх зміст, тематику.
Газета друкувалася українською мовою, а провідними темами були діяльність колгоспів та досягнення сільського господарства. Це можна підтвердити такими статтями, як «Потроїмо наші зусилля», «З поглядом в майбутнє», «Трудяться пенсіонери».
А також статті на антирелігійну тематику, пропаганда атеїзму, часто зустрічалося возвеличення соціалізму та комунізму, пригнічення країн Заходу, в особливості С Ш А. В сімдесятих роках було місце і для критики. Якщо ж порівнювати з сучасною газетою, то в редакції і районній бібліотеці нам пощастило побачити підшивки газет минулих років, а також перший макет новорічного випуску дві тисячі двадцять два. Сучасна газета отримала оновлений дизайн і нову структуру. Як і говорив головний редактор, вся тематика гуманітарна. З газети майже повністю зникла тема сільського господарства, а також пропаганда атеїзму. Багато уваги приділяється культурному розвитку регіону. Для цього навіть відведено окремі рубрики.
Ще однією відмінністю є наявність рекламних колонок, в основному це вакансії на роботу або реклама товару. З іншого боку, залишилися деякі рубрики, схожі на радянські, наприклад, статті з закликом до захисту тварин, боротьби з наркоманією, а також наявні необхідні для сучасної газети телепрограми.
Ми провели опитування серед робітників нашої школи і знайомих, щоб оцінити стан свободи друку в газеті «Новини Придесення». За результатами опитування більшість людей оцінили стан свободи друку в радянські часи від одного до трьох балів за п'ятибальною шкалою, у той час як у незалежній Україні переважають оцінки від трьох до п'яти балів. З результатів опитування очевидно, що становище свободи слова та друку покращилося у порівнянні з радянським періодом.
Ще однією не менш важливою частиною нашого опитування було порівняння джерел інформації в різні часи. В період з тисяча дев'ятсот шістдесятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший роки козельчани отримували новини переважно з районної газети, також від друзів, сусідів та колег, дізнавалися новини, слухаючи місцеве радіо. В період незалежності розширились джерела інформації, поряд з державними з'явились приватні ЗМІ.
Перше місце займають соціальні мережі та інші інтернет-ресурси, газета посідає друге місце, а останнє – сусіди та друзі.
За весь час дослідження районної газети ми дійшли висновку, що натиск, звичайно, був, але його вміло приховували. Деякі працівники його не відчули, тоді як у редакторів та їх заступників залишилося чимало спогадів про жорсткий контроль. Часто вони писали лише те, що їм говорили, і анітрохи більше. Головне те, що це не залишилося безслідно. В нашій країні ще існує комуністичне мислення, а ЗМІ – одна з багатьох галузей, на яку досі впливає комуністичне минуле.
Варто сказати одне. Нам дуже пощастило, що ми можемо вільно висловлювати свою думку. Сучасне покоління вже не знає і, на щастя, не знатиме того натиску і пропаганди, які були більше ніж тридцять років тому. І з кожним роком поняття комунізму все далі відходитимуть у минуле.
Є таке принцип, як називається, цензури нема в Україні. Але в журналістів є самоцензура. Вони думають, що сказати, що, що, про що промовчать. Совок іще сидить, <laughs> як кажуть.